Доброго дня! Сьогодні хочу показати вам своїх бройлерів. Купляли ми їх 16 квітня. На сьогоднішній день їм 30 днів і тиждень. Бачите, які вже кабанчики гарнюні. Ростуть швидко, швидко. Також тож, не встигаємо тільки підливати їм чисту водичку і розкладати в кормушки корм. Ну, що я хочу сказати? Ось тут у нас загородка така, приміром десь 3 на 4. І тут поміщається у нас на даний момент 70 штук. Зазвичай ми тримаємо трошки більше, трошки менше для сім'ї, і цього нам вистачає. Бройлерів ми стараємося тримати в сезон, беремо ранньою весною і до початку жари, бо вони не люблять жари, до початку жари ми вже їх вибиваємо. Вибиваємо, закладаємо морозилки, і нам на рік вистачає. Значить, 3 неділі, розкажу трошки, як ми їх годуємо. Це вже у нас практика така 10 років, тож я вам можу сміло розказувати. Ми стараємося брати птицю маленьку, щоб вона була дійсно кріпка така, хороша. В теплі їх з маличку. Тут у нас є невеличка грубка. Ми поступово розширяємо їм місце, протоплюємо, стараємося, щоб їм було тепло, сухо, щоб було достатньо води, їжі. Значить, перших 3 тижні ми годуємо стартовим комбікормом Крамар. І вже потім поступово додаємо свою зерносуміш. Ну, яка зерносуміш? Нічого ми не скриваємо, нема тут нічого такого. Це пшениця, кукуруза, соя або соєвий шрот, соєва макуха, соняшникова макуха, трикальцій і вітамінно-мінеральна добавка. Замість трикальцію можна давали в ті роки і крейду підмішували, це таке, що було, те й додавали. Як ми переводимо на свою зерносуміш, хочу сказати, що тут потрібно дуже акуратно переходити, поступово, через те, що якщо зразу давали покупний корм, а потім насипали зерносуміші, то курчата можуть і стресонути, і понос може бути, корм не підходить, то вони ще не звикли до нього. Тож ми поступово досипаємо зерносуміш у стартовий комбікорм і на протязі тижня переводимо їх уже повністю на зерносуміш. Зараз у них зерносуміш, звичайна зерносуміш.
Крупного помолу, тут і кукурузка, пшениця, макуха, соя. Бачите, вони залюбки його з'їдають і чудово ростуть. Бачите? Ну, ми вибрали собі такий спосіб. Держимо, як то кажуть, одну партію на сезон, потім вибиваємо і вже до наступного року не держимо. Але в прошлі роки ми держали всесезонно їх і весною, і літом, і осінню, і взимку, тому що торгували м'ясом. Зараз м'ясом не торгуємо, тримаємо тільки для себе, через те, що ходимо на роботу, нема коли їх різати, нема коли їх продавати. А для себе, для своєї сім'ї достатньо. Вирізали, в холодильничок склали, грудинку окремо, ножки окремо, можна намолоти фарш окремо, кульочки. Тож для сім'ї партії з 50 штук, 50-70 достатньо. Тож, що я хочу сказати? Як завжди, пробуйте і ви, тримайте, можливо, і у вас все вийде. Але починати брати бройлерів, починайте з невеликої кількості. Візьміть там 20, 10, 20, 15, попробуйте, щоб у вас не було як там, розочарування. Да? Якщо у вас все вийде, тоді вже можете слідущу партію, чи як там, чи на слідущий сезон брати більше. Як бачите, все ростуть, кабанчики, спинки широкі, вже воно гребні почервоніли. Так що ще трошки, недільки дві, і я думаю, ми їх будемо вже вирізати. Тому що нерентабельно тримати цю птицю більше 45, максимум 60 днів, бо тоді йде вже тільки даремна розтрата корму і ваших власних грошей. Тож пробуйте, можливо, у вас вийде. На все добре. Бажаю вам успіху. До побачення.